Очистимо наші міста, позбудемось непотребу в Раді. Нещодавно хмельницькі ударівці, активісти громадських організацій та прихильники руху прибрали дендропарк. Акцію приурочили до Дня Незалежності. Активістам дружнім колективом вдалося винести з парку понад двадцять пакетів сміття.
День Незалежності України Хмельницька обласна партійна організація «УДАР» відзначає конкретними справами. У багатьох містах Хмельницької області наші активісти провели очищення території, адже кожен господар знає, що першим святкувати потрібно навести лад у своїй оселі, у своєму дворі, що, власне, ми і розпочали.
В екологічному заході взяли участь майже сто прихильників політичної сили Віталія Кличка. Організатори між собою назвали акцію символічною, адже в намірах партії очистити Україну не тільки від сміття в буквальному сенсі цього слова, але й від сміття політичного, та зробити усе можливе, аби до влади прийшли нові політики.
Політична партія «УДАР» ставить за мету запровадження в Україні нових стандартів. Їхня суть проста. Всі владні структури, а також політичні сили повинні працювати над конкретними питаннями, які турбують місцеву громаду і, зокрема, людей.
За словами ударівців, нинішня політична еліта не потріб. Вона дбає виключно про свої шкурні інтереси, ухвалюючи антинародні закони та створюючи умови, за яких наша держава залишається стояти на колінах. Верховна Рада працює виключно на збагачення своє та найближче оточення. Про розбудову та стабільність годі й говорити, а доля пересічного громадянина мало кого турбує. Натомість, з точки зору активістів удару, в центрі будь-якої змістовної діяльності політичної сил має бути людина, а не інші орієнтири.
Потрібно йти від малого. Очистивши наші міста і села від сміття, ми зможемо очистити Україну від хабарництва, корупції, від свавілля влади, від беззаконня. Об'єднавшись, громадяни можуть досягти значних результатів, змінити країну, змінити своє життя, покінчити із тим свавіллям, яке присутнє у нашій державі.
Масштабні заходи відбулись в кожному місті України. Започаткувавши акцію «Очистимо Україну», ударівці переконані, що це маленький внесок у справі очищення України від бруду та сміття. Це своєрідна розминка перед великою чисткою, яка очікує країну після парламентських виборів.
Я думаю, що двадцять дев'ятого жовтня ми зможемо суттєво приступити до чистки країни, зокрема владних структур, тих людей, які заплямували себе корупцією, безчинствами, хабарництвом. Ми проведемо люстрацію влади. І я думаю, що ми до цього будемо йти послідовно, крок за кроком.